Запропонуйте свою ціну за даний автомобіль, пишіть в коментарях, кому яка ціна цікавить. Працюємо по безналу, по повному безналу. Ми зробили якісне переобладнання, поставили оригінальний шток Хіва, кузов зробили з якісних матеріалів. Автомобіль повністю готовий до вашого користування. Послухайте, як працює мотор. Мотор працює без зайвих звуків, ніяких машиновкладень не потребує. Ми готові поїхати на будь-який сервіс, перевіритись. Салон в нас виглядає ідеально. Пробіг у нас вісімсот тисяч. Автомобіль присутня навігація, повністю все є. Кому цікавий даний варіант, автомобіль повністю пройшов всі перевірки. Також ззаді у нас присутня шпарка, гарна гума. Автомобіль в місті Вінниця, Євро п'ять, Mercedes Axor. Кузов піднімається максимум, дивіться. Жодних вкладень не потребує. Кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте в село Якушинці. Ми працюємо по безналу, ми працюємо доставка по всій Україні. Автомобіль є в наявності, також є ще інші варіанти. За деталями телефонуйте.